Видів вина оголошено переможця.
Власне, зараз відбувається другий етап. Перший етап – це був відбірковий, ті, хто з'явилися на фестиваль, да, це зменшило кількість неякісних вин, які презентували Закарпаття, не тільки Мукачево, а все Закарпаття на всю Україну, відповідно для всієї туристичної спільноти, яка відвідує, <clears throat> власне, я би сказав, наймасштабніший фестиваль і минулого року, і цього, це вже видно по кількості пересувань. Зараз йде етап якості, тобто те, що продають безпосередньо споживачам, які на, на, знаходяться на території червоного вина, тобто етап кращого вина дві тисячі шістнадцятого року на фестивалі «Червоне вино». Серед цих моментів треба відзначити, що пріоритет, звичайно, дається тому, що зазначено в назві фестиваля – червене вино. Тобто не біле, а саме червене. Тобто в цьому пріоритет надається. Це раз. Другий момент – надається пріоритет не масовому споживачу, а якісному виробнику. Тобто, тому що ця людина і це господарство буде презентувати Закарпатську область на інших подіях, які відбуваються не тільки на території Закарпатської області, а взагалі і на території України та інших винних атракціях.
Скільки сортів вина презентовано сьогодні і наскільки зменшилась кількість сортів вин у порівнянні з минулим роком?
Ну, тут не можу так говорити, тому що є вдалі, невдалі роки, є специфіка, тим, тим більше, що виноробу ми цього року дали такий момент, що він сам без різної категорійності рекомендує, яке би він хотів вино дати комісії на відзначити. Тобто він сам згідний, що це його найкраще вино. Ми просили, це була добровольна здача, да, на відбір вина, і винороб готовий за неї відповідати, нести відповідальність і має ці насадження безпосередньо свої особисті.
А, п'ятдесят сім сортів, я так
п'ятдесят сім презентовано вин, вин, не виноградна, да, а вин, тому що є купажировані і так далі. І безпосередньо хтось давав один зірець, хтось давав два зірця. Ми старалися, щоб була більш-менш рівновага. Ну і із сорока презентованих виноробів на цій атракції, це дегустації, тридцять вісім здали, тобто більш, абсолютно більшість здала свої вина.
По яким критеріям ви оцінюєте і, власне, перевага буде, ну, чи в різних категоріях є вина сухі, напівсолодкі, солодкі, десертні, як ви будете вибирати?
Ну, це категорія «Червене вино», фестиваля «Червоне вино». Це не технічна дегустація, це більш е, дегустація, яка, я би сказав, підпадає під нові трендові тенденції Європі. Трендова тенденція – це не технічні вина, тобто не ті, що вироблені мануфактурним способом, а безпосередньо в домашньому виробництві. Це зараз нова е, модна тенденція е, популяризувати вина свого регіону, бо це вино – це кров землі, і зроблено не правильним технологічним методом, а саме домашнім, приватним, відповідно, е, це направлено на збереження виноградарства і виноробства місцевого.
А, ну, власне, за якими критеріями обираєте? Це смак, це...
Критерії лише є одні, дегустаційні, вони розроблені у світі одні, вони не мінялися і не міняються.
А скільки зараз професійних?
Нюх, смак, да, зір, да, і післясмак.
А скільки зараз, власне, фахівців, ну, це сомельє професійні, да? Скільки вас визначено?
Ну, сомельє професійних в Україні немає.
Ага, ну, власне, хто ви тоді?
Просто апріорі їх немає. Це дегустатори, які працюють у виноробній галузі або працюють у туристичній галузі, яка пов'язана з винним туризмом.
Власне, хто? Ну, тобто досвідчені, власне.
Да, досвідчені люди, які знають, що таке виноград, що таке сорт винограду, що таке вино, що таке технічне вино і що таке garage wine або домашнє вино.
Угу.